У чистий четвер не лише зупинки мають бути чистими, а й помисли. Проте такі вони не у всіх. Нещодавно знімальну групу С Т С нецензурно облаяла працівниця департаменту інфраструктури Сум. Яких же масштабів набув конфлікт, зараз дізнаєтесь.
Минулого тижня ми звернулися за коментарем стосовно непрацюючого ліфту до департаменту інфраструктури. Уже сейчас начался?
Да, уже начался, двенадцать часов, обеденный перерыв. Вы что, блядь, конченые? У меня перерыв, понимаете?
Сейчас почти двенадцать. Почему у вас так рано перерыв? Вы ответите нам или нет? Сьогодні ми отримали відповідь на наш офіційний запит. Знайомтесь, це начальник планово-економічного відділу департаменту інфраструктури Людмила Завальна. Втім, її керівництво, судячи з листа, вважають таку поведінку нормальною.
Підстави для притягнення її департаментом до дисциплінарної відповідальності відсутні, так як вона при цьому знаходилась поза межами департаменту, а не на своєму робочому місці.
Проте українське законодавство так поводитися у громадських місцях не дозволяє нікому, ані посадовій особі, ані громадянам.
В громадських місцях це неприпустимо, це карається е, законом. Це стаття сто сімдесят третя Адміністративного кодексу, це дрібне хуліганство. Це загрожує штрафом або адмінарештом до п'ятнадцяти діб.
Юристи ж кажуть, такою поведінкою працівник департаменту інфраструктури ставить величезну пляму на всій місцевій владі в цілому.
Дійсно, якщо це державний службовець, там більше можливостей, скажімо так, притягнути до відповідальності. Але навіть якщо це особа місцевого самоврядування, повинна бути відповідна реакція. Принаймні, я вважаю, що така людина повинна ну, хоча б принести вибачення.
С Т С вкотре закликає чиновників сумлінно виконувати свої обов'язки та поповнювати словниковий запас. Тих же, хто своїми діями потенційно становитиме загрозу для сумчан, ми обов'язково покажемо в нашому ефірі. Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини С Т С.